Серія, яка в мене на стелі, це люди, які мої близькі, знайомі, які або просто рідні духом. От, наприклад, Пітер Фуше. Він мене вразив, це людина втілення слова солідарність, людина, яка приїхала з Британії і тут рятувала життя сотень і загинула, і сам загинув за... І ця серія в мене називається «Пам'ять і вдячність». Я таким чином, їх малюючи, віддаю їм, це моє слава героям, моя молитва за них, моя вдячність за них і моя пам'ять про них. Це Іван Парамонов, випускник УКУ. Ми з ним на одній програмі вчилися на управлінні неприбутковими організаціями, але в різний час. Ми з ним знайомі з БУРу. Я був на його похороні теж в Києві. Оце останній день моєї відпустки був першої. Я випадково потрапив до нього на похорон. Ще мені теж вдалося зняти його похорон, те, що важливо. А це, до речі, я також експериментував, це теж з цієї серії пам'яті і вдячності, це Дмитро Пащук і моя сестра Гануся, його наречена. Я тут експериментував так, спільний погляд, я це назвав, що це їхні лиця пересікаються, спільний погляд, спільне бачення України. Ми працюємо з частотами, і вони виглядають, коли ми працюємо, то в нас є такий водоспад, де ми бачимо, що наше, що не наше, і ми визначаємо їхнє місце знаходження. Воно приблизно виглядає так, ну тільки там набагато більше. Тому я створю, ну, для кожного з них таку пам'ятку наші частоти, щоб і з побажанням, щоб в небі були тільки наші частоти. І тому це така остання серія, яку я хочу подарувати своїм хлопцям. Мене звати Павло Дідула. Я людина, син, брат, пластун, українець. Ну, багато різних прошарків ідентичностей. Якщо про такі зовсім вже практичні, то мені 33 роки якраз виповнилося. Найбільше для мене плюс, що я маю можливість теж якісь тут свої штуки робити. І головна радість для мене, що оскільки ми живемо не прямо, не завжди живемо і переважно живемо в таких умовах, де я можу реалізовувати ще одну свою важливу місію, це зберігати пам'ять. І тому я часом записую такі інтерв'ю з людьми, які ви зараз записуєте зі мною. І це дає можливість вперше бачитися з людьми, Для мене є для цього якби благословення мого командира. І тому я весь свій вільний час, окрім там платівок, використовую як можливість знімати ці інтерв'ю. Коли назвав ідентичність людини, це водночас моя надія на те, що я все-таки нею стану. Бо це ідентичність, яка і є, але водночас яку завжди відкриваєш. До речі, творчість для мене якраз є одною з можливостей пошуку цього і утвердження цього в собі. Мені пощастило народитися там, де я народився, і в цьому середовищі, в цій сім'ї, де я народився. Мій пошук ідентичності після якогось часу, він тісно зв'язаний з питанням, хто такий Бог і хто він для мене. В сім'ї це було, в нас було так, що час до часу ми ввечері читали частинку Євангелія і спілкувалися про це. Це просто процес, який включав мислення. І тому і ми також дуже важливі речі, які були дві, це ми дякували за щось, а вдячність – це одна з найважливіших ідентичностей взагалі людини, як на мене. Може, коли людина вдячна, вона може рухатися далі. Ну і також ми просили за щось, якщо така була необхідність. Тобто ми вчилися завжди мати на думці Творця, і як наслідок наші стосунки базувалися у цьому ключі. Це давало пізнавати світ. Але водночас, що дуже важливо, що оскільки мама була таким всеохопною любов'ю і вседозволеністю, то тато, скоріш за все, був змушений грати роль твердої руки. Ну, бо якось мусить бути баланс. Але все ж таки, що дуже важливо, в нас була можливість робити помилки. З одного боку, вседозволеність там десь <coughs> в дворі з хлопцями, а з іншого боку, якась можливість осмислювати ці речі, ці маленькі злочини, які я завжди приносив додому, або з якими мене приносили додому чи приводили за вуха. І у цьому сенсі я, мабуть, найбільше турбот приніс своїй сім'ї. І з цим було зв'язано багато моїх таких хуліганських пригод різних та в дитинстві воно просто було ними переповнене. Ну і, звичайно, що наше коріння, з одного боку, з маминого боку, це виселені під час переселень з Польщі в 47-му році моя бабця Дозя і дідусь Богдан. Тобто це вже люди, які постраждали від радянського режиму. І дуже складна історія бабці Дозі, яка залишилася найстаршою донькою багатьох величезної сім'ї, яка замінила в 11-річному віці маму, яку збила насмерть Радянські війська, які виїжджали, тікали перед німецьким наступом. І тому бабця, вона знала ціну, і її позиція була така завжди строга. А тому ми часом, як вже нове покоління, я часом входив в конфлікти всякі з бабцею, але я розумію, що там десь теж... Ну, вона також ніколи не вступила в комуністичну партію, вона ніколи не перейшла на російську мову. Для неї це було плеканням ідентичності. І при тому вона якось умудрилася бути на керівних позиціях на заводах, на заводі, там фанерному у нас, і якось бути добре матеріально забезпеченою. Наш дім, в якому ми живемо, це подарунок бабці Дозі нам. А цей дім, він ну, теж для нас це місце, яке відіграло дуже важливу роль, тому що саме розташування цього дому біля лісу, там, це великий простір для руху. Це мій дитячий вільний простір, де можна було бігти. Там у нас були такі там перший ліс, другий ліс, там ціла така географія, певна, яку ми розуміли, і ми там будували землянки перші. Ну і хто б міг подумати, що ці навички землянки, які ми там, їх можна буде зараз, бо ми теж там облаштовували позиції для нашої системи, ми теж копали, ми теж, а я вже знаю, як це робити.
<laughs> Круто.
І я справді тут в таких всяких будівельних процесах облаштування наших, як дому, так я розумію, що я розуміюся в цьому з усіх наших хлопців найкраще. Це було особисте запрошення Гудзяка, який вже тоді став початком мого шляху, початком іншого погляду, що таке церква. Бо я до Гудзяка, можна сказати, я був в опозиції до церкви, аж такій жорсткій, що я виріс в середовищі рясне. Я просто побачив, що можуть бути адекватні священники в цей час, які можуть говорити мовою людини, без оцих всіх там священних тонів в голосі, проповіді з якимись неприродніми там. Ну, от, що священник, одним словом, що священник може бути людиною. З ним це вже було якось по-іншому. І він запросив мене просто в такий час пік жити до себе якийсь час. Я думаю, що це якось з татом було, може, узгоджено, щоб мене якось вирвати з цього середовища, де я був. Але сталося так, що він запросив, і там ми щось говорили, і потім якимось чином він запросив вчитися в УКУ. Я в цей час хотів вступати в Труша, бо я малював. Але в цей час вже мій брат теж там був, в УКУ. І він був на історичному, в цей час було тільки три факультети – філософія і богослов'я, Історичний і соціальна педагогіка. Я точно розумів, що не соціальна педагогіка, не історичний, хоча я історією цікавився, але ну, філософія мені найближче була, мене інколи там називали малим філософом. І тому я так трактував собі, що це буде отак час пошуку, ну, себе. Рік перед революцією я здійснив також для себе таку світоглядну мандрівку. Я був в Луганську, в Донецьку, в Криму, я сам їздив, сам собі придумав проект, такий, там, я їздив по сиротинцях, робив фотографії, щоб залишилась якась пам'ять дітям про цей їхній час. Це було теж навіяно тим, що з нами в сім'ї жив сирота, всиновлений хлопець. Він навіть зі мною в одній кімнаті жив, Денис. Він помер від раку недавно, рік тому. І його розповіді про сиротинці мене надихнули зробити таку мандрівку. Я був в Донецьку, в Луганську, і я бачив, я там, у мене такий період був, що я там теж, я на це все дивився крізь призму Шевченка, я взяв з собою Кобзар, я там читав його, я багато плакав над тими регіонами, ну просто я пам'ятаю дуже, що в мене велика туга була. І от якась така інтуїція цього, що от щось, ну, не то, що щось буде, а що ну, велике питання, а що тут, що ця земля? На початках Революції Гідності я пам'ятаю, що я це висловив прямо в спілкуванні з моїм братом, який в цей час жив в Сполучених Штатах, і він спеціально вернувся на Революцію Гідності. Він подзвонив, сказав, чи мені вертатися, як думаєш, чи щось з цього буде. І я тоді сказав, що я не вірю, що з цього щось буде, ну, як перемога, як те, що цю владу вдасться зламати її хребет у сенсі корупції, у сенсі ну, того, що взагалі творилося. Я в цей час, я пам'ятаю, що в мене був настрій виїжджати з держави, я про це, по суті, мріяв. Що я не хочу жити у країні, де Янукович є її лицем. Мені дуже соромно за це було. Коли почалась Революція Гідності, я, як потрапив на Майдан, я шукав себе в різних середовищах, і мене завело зрештою в сотню самооборони «Вільні люди». Попри те, що там було страшно, не страшно, але якось оці ідеї, які не реалізувались там, вони знаходили своє здійснення в інших проявах на рівні, на якому я навіть не міг очікувати. Ну, я на Януковича не зазіхав. Я так, ну, це зрештою, я не мислив аж так масштабно. Це такий от ідеалістичний час, коли я був готовий. Я думав, що тоді, скоріш за все, прийдеться віддавати своє життя за це. Але я наскільки пишався тим, що відбувається, що Україна взагалі спромоглась на таке, що я був готовий в цей час. Я в Революції Гідності зайшов з повною можливістю там самопожертви. Я думав, що це буде остання сторінка мого життя тоді. І я розумів, що це все, мабуть, для цього, щоб я був готовий оце, там, на цей подвиг. Тому що в цей час ти кожен раз, як від'їжджаєш на революцію, ти розумієш, що це може бути останнім часом. Взагалі питання смерті, воно там дуже часто стояло, і взагалі там розуміння смерті, і це щось таке, що, по-перше, культивується у філософії, як відправна точка, усвідомлення того, що життя завершується всіх. Під час Революції Гідності було зрозуміло, що якби це просто так ворог не залишить. І оскільки я був поранений там, в мене не було навіть можливості ніякої долучатися до війни вже в активній формі на перших порах. А потім почався вільний простір, і якось участь у війні там, вона не стала для мене пріоритетом. Але я завжди відчував, що це просто відтягнуте на пізніше рішення, і хочеться ще просто в житті реалізувати щось, що треба реалізувати. Після Революції Гідності я теж шукав, що далі. І я так за покликом серця, можна сказати, почав творити те, що потім назвалося «Вільний простір». Ідея спільноти, <laughs> ідея місця, яке має служити спільноті, зустрічі, ідея зустрічі і різних людей, інших людей, людей, які би в іншому контексті не зустрілися. От на якомусь етапі це стало ідеєю мого життя. Це було також місією нашої сім'ї, тому що наш дім також завжди був місцем зустрічі. Там тато був одним з співучасників, співтворців акції там «Різдво разом», першої акції, потім мій брат «Великодня разом», потім сестри, і воно якось так. А я цю ідею десь серцевину переніс прямо в простір, який має бути постійним місцем зустрічі і спілкування. Тому можна сказати, що вільний простір це теж став таким на перехресті, ідеєю на перехресті різних досвідів, які я переживав. В пласті, там з пласту, система, як мала функціонувати ця мала спільнота, бо там також є відповідальності, як сотник, писар, скарбник. Тобто, навчаючись на програмі пізніше управління неприбутковими організаціями в УКУ, я саме для того вступив, щоб трішки якісніше зрозуміти, як ця ідея може працювати. І тому це ще одна моя вдячність католицькому університету, що завжди був на підтримкою у реалізації різних малих таких проєктів, які, зрештою, стали не зовсім малими. І я навіть отримав першу квартиру, яку ми зняли для вільного простору, і декілька потім наступних завдяки УКУ. Тому УКУ завжди підтримував, ось, якби не УКУ, то, можна сказати, і вільного простору би не відбулося. А це зараз я от тільки ідучи на війну, я повністю відпустив цю ідею вже наступним демократично обраним проводам, які там зараз є, і як в кожній спільноті, так на рівні усіх спільнот. І тому якби я вважаю, що цей етап, ну, хоча я залишаюся якби в колегії, це наглядова рада, але я фактично ніякого дотику вже не маю. І я радію, що цей проект вдалося передати. Дуже дивно співпало, що з усіх напрямків можливих фронту мене відіслали саме сюди, на цей напрямок, тому що я, по суті, між Краматорськом і Слов'янськом, а це два міста, в яких я провів добрих півроку свого життя, коли тільки почалася війна. Тому що коли мій брат почав проект «Будуємо Україну разом» з Андрієм Левицьким, там, з Миколою Дороховим, то я був одним з тих, хто... Ну, і не одним з тих, я просто приїхав допомогти братові. Це братська солідарність. І був на першому таборі, який відбувався в Краматорську біля греко-католицької церкви, у яку я зараз час до часу їжджу при можливості на літургію. Це була дуже проста акція солідарності з людьми, які постраждали від війни. Ті хати, які були зруйновані війною, молоді люди з усіх усюд приїжджали, допомагали їх фізично відбудовувати, прибирати і так далі. І люди, брати і друзі, вони стають, ну, люди стають друзями в спільній дії, в спільній добрій дії. Тому цей формат, який запропонував БУР, спільно допомагати комусь, це, ну, фантастичне просто таке от формула того, як тисячі людей стали між собою друзями і як це зараз впливає. І я все, що ми здобули нашим взводом тут у Слов'янську, мені дали, можна сказати, в подарунок, забезпечили житлом, тільки через те, що там я був тут на бурі, і через те, що мій брат Юрко Дідула. Коли почалася війна, я це рішення прийняв зразу. Але ми думали, що це буде... Тоді в нас було тренування там, де офіс мережі «Фест». У нас були такі... Ми трактували себе як партизани, які будуть воювати зараз в В лісах карпатських, тому що, ну, в перші дні ніхто не вірив. Але це зразу, ну, таке от було рішення. Тобто, також це, по суті, якесь таке от, дуже схоже до Майдану. От я не вірив, що Україна зможе втриматись так. І коли фронт втримався, то нам сказали, що або шукайте собі місце де-інде, або ми вам дамо знати, коли треба буде. І тому ну, і Збройні сили почали формуватися так більш професійно. Тому я пройшов цей вишкіл перший. Після смерті Дмитра я зрозумів, що тут вже, ну, тут, ну, це тільки питання часу, і це ось-ось. І я вирішив, це його смерть теж дала поштовх завершити фільм, тому що він був одним з героїв. І я завершив фільм «Бути разом». І це співпало, я вже в цей час там приглядався трішки щось. І тоді в нас така історія була, що мені прийшла повістка, але мама її сховала. І тато все-таки сказав, задзвонив мені, сказав, що так, так, так-то і так-то, прийшла повістка. І я просто, тато сказав мені, я зібрався і поїхав у воєнкомат. Я не мав цієї повістки на руках, але це було зразу після смерті Дмитра. Для мене взагалі там ніяких роздумів не було. Тобто так якось зійшлися <clears throat> дороги. І тому от з цього моменту я вже, це дало мені спокій того, що я на своєму місці. І також дуже важливо для мене було усвідомлювати те, що я також зможу здійснювати цю місію збереження пам'яті паралельно. І тому я вже до цього часу, майже рік часу я тут, і мені вдалося записати близько 40 історій там людей. І я відчуваю, що це також для них дуже важливо. Для багатьох з них це перше інтерв'ю, взагалі спілкування. І це таке, я відчуваю, що це також має, от, що це має сенс. Як виявилося, що в нашій групі є троє пластунів, це теж для мене таке от збіг, з яких я не знав раніше. Тобто я, по суті, опинився в такому пластовому гуртку ще раз. Живемо в пластовій домівці такій собі. <laughs> І я б не сказав, що тут багато пластового залишилось, але дуже, дуже, але єдине, що точно пластове, це спільна чітка ціль і праця у цьому напрямку. Тому ми об'єднані цим, ми розуміємо, що ми робимо, для чого, і це у нас наша радість і наші болі, і все наше життя тут зараз.
Я вдячний, що з дуже довгого історичного періоду ми нарешті дуже чітко опинилися на стороні добра, якщо так дуже широко взяти. Звичайно, що тут багато виборів залишається і на місцях у кожного воїна, але геополітично нарешті ми боремося за свою державу. І це велике благословення. Водночас і я вдячний за ці прояви солідарності світу, які є зараз. Я розуміючи, там, що мої спроби інколи там щось раціонально збагнути, там, зважаючи і на мої там передбачення щодо Майдану, і щодо інших там проявів боротьби, я розумію, що тут йдеться просто за те, щоб зайняти гідну позицію і боротися. Чи буде перемога те, якою ми її уявляємо? Я впевнений, що те, якою там, по-перше, ми дуже по-різному її уявляємо. І це одне з моїх питань, яке я людям задаю. Я знаю, що кожен по-різному уявляє. Всі кажуть, які там традиційні речі, якісь там кордони 91-го, але завжди є якісь але там. Де я бачу перевагу, я завжди бачу перевагу на стороні тих, хто виступив за правду і бореться за правду. Тому тут такого питання не стоїть. Хоча в мене моїх людей, яких я обіймав при зустрічі, вже на пальцях не порахувати руки, скільки загинуло. Тобто я розумію, яка ціна цього всього, цієї боротьби. Це потрібна буде неймовірна солідарність далі світу, щоб Україна могла з усіма цими втратами далі реабілітуватися і будувати майбутнє. Тобто я розумію всі виклики, але для мене зараз вже очевидно, що якось дати назад, чи здатися, чи тобто, а для мене будь-які переговори взагалі з Путіном це є неприпустимим, тому що просто з простого принципу з злочинцем і терористом не можна сідати за стіл переговорів. Так, ми можемо зупинитися на цій лінії, яка зараз є, через те, що ми не можемо рухатись далі фізично, чи там через якісь речі, які розрахунки просто. Але ми не можемо сказати, що ми віддаємо, ми не можемо йти з ним на якісь компроміси, тому що з такими людьми за один стіл не сідають. Для цього є міжнародний суд, який з такими людьми спілкується мовою закону. І тому не можна опускатися до цього рівня. Ця війна переросла уже давно у просто українсько-російську війну. Це війна за звільнення усіх поневолених народів Росією, за те, щоб ця система, яка давно мала бути покарана, нарешті була покарана. Тому домовленості тут, тому тільки світова тверда солідарність і якимось чином Я не кажу, що це просто там має бути якийсь зараз там удар в Росію чи щось таке, але мудро, мудро, без жодних компромісів світовою спільнотою наближатися до розвалу Російської імперії. Роздумуючи про це, розумію, чому тут Україна стає таким важливим каменем спотикання. Бо якщо Україна не є частиною Російської Федерації, то яка причина бути Російською Федерацією всім іншим частинам, тим частинам, які Росія вважає своїми. Тому перемога Україні це де-факто означає розвал Російської Федерації. Тому для мене, як українця, достатньо міжнародно визнаних кордонів, чи там, але хочеш чи не хочеш, це буде водночас означати і масштабнішу перемогу для всіх інших народів, які Росія старається досі втримати в Російська Федерація втримати в своїй ілюзії світобудови. Я не вважаю, що будь-якою ціною треба відвоювати землю. Я вважаю, що ні на які компроміси не можна йти з Путіном. Тобто це може бути вимушена якась зупинка, чи я не бачу, чому це має бути причиною невзяття України в НАТО, наприклад. Ну окей, так сталося, що ми не можемо далі боротися. Україна в НАТО, далі дочекатися, поки буде можливість і зробити це без цих жертв, які зараз. Я розумію, що в мене теж може бути якесь ідеалістичне бачення цього, але я розумію, що я помилявся у всі ці часи, коли я не до кінця вірив і в Майдан, але для мене просто тут запитання солідарності. Ми не можемо після цього всього, що зараз заплачено, піти кудись в іншу сторону. У мене є декілька напрямків, які мене цікавлять. Звичайно, що мене цікавить от напрям, який я сам для себе придумав, це я його назвав художній репортаж. Залишати в пам'яті події, які я вважаю унікальними, які є відображенням часу. Але також в мене є зацікавлення там певний напрямок зеленого туризму, який я бачу. Це зв'язано з батьковою справою, але я бачу інші напрямки, можливі дотичні, які я вже один з яких почав реалізовувати, це створення такого місця Нарнія в місці, де я зараз живу, у Наварії. І мене цікавить от створення теж таких місць зустрічі з естетикою простоти і з естетикою, до якої, як на мене, Україна вже доросла. І щоб це було саме як справа, щоб це було підприємництво. Мати вуха і слухати важливо для всіх часів, хоча це колядка, але нехай стовпчик звучить нагадуванням, що треба чути, слухати і чути. Хто має вуха, нехай уважно слуха, хто має душу, нехай її не сушить, хто має серце, порожнє відерце.
Нехай сьогодні набере туди любов. Хто має вуха, нехай уважно слуха. Хто має зброю, вставай до бою, тримай приціл по краю нашої землі, щоб не пролізли всякі зайди москалі. Та пам'ятай, що наша зброя головна, то чиста совість і твереза голова. Хто